Усім добрий день. Заїхав до нас такий скотік, американський бренд, десятці краще в світі. USA Скот зі Швейцарії. Дуже лігусенький. Двох підвіс, щоб ви їхали собі, бачите, по брусчатці чи десь по бездорожжю. Буде глушити всю вібрацію по позвоночнику, по тазу. На дуже хорошій навісці, на LX, ззаді XT, впереді шатунчик LX, передня перекидочка LX, втулки, втулочки LX, система 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 3, 27 передач, монетки Deore LX, тормоза Olivia чи що там, вилучка RockShox старенька, резина як нова, швальба стоїть, Smart сам, пістоновані вода усилені. Та во вся задня система, підвісочка на підшипниках, а не на втулках, як в китайських роверах, щоб там не боїтеся, що вам щось, дивіться, з тої сторони рама, по стану воно все як новесеньке. На ріст 1,60 м, 1,70 м. Комусь буде цікава така лялечка. Пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там є рубрика "Горні велосипеди". Ви туди заходите, там навіть є фільтри. Фільтри можете собі відфільтрувати, поставити коло 26, рама алюмінієва галочку, поставити з двома амортизаторами галочку, і вам покажуть всі велосипеди, які у нас є з двома амортизаторами. Так же само можна поставити галочку БУ. І тільки вам буде показувати БУ, щоб вам там нові не путалися, або наоборот. Гарного дня.